Перед тим, як зачитати текст, а точніше уривок, в мене є запитання, мабуть, до молоді в першу чергу. Хто мені нагадає, яким словом починається найбільша проповідь або найтака розлогіша проповідь, записана на сторінках Євангелія, яку сказав Ісус Христос? Яким словом вона починається? А?
Ні.
Ні, це найкоротша.
З 5 розділу Матвія.
Да-да. Ну, молодь, будь
П'ятий розділ.
Блаженні.
ласка.
Блаженний.
То ти самий молодий, що ли?
Ну, а що ж? Дякую молодому брату Федору. Слово блаженство. Я хочу зачитати цей уривок і дещо сьогодні поміркувати над самим поняттям блаженства і взагалі, що це таке. Євангелія від Матвія, 5 розділ з 3 вірша по 12. Блаженні бідні духом, бо їхнім є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони будуть насичені. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Блаженні гнані за праведність, бо їхнім є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас і гнати, і неправдиво говорити на вас усякі лихі слова за мене. Радійте й веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах, бо так гнали пророків, які були до вас. Друзі, по правді можна сказати, що оця частина, вступна частина Нагорної промови Ісуса Христа, вона, в принципі, є якби таким планом або вступом до того, що Христос говорить потім далі. Тобто в наступних віршах 5 розділу, 6, 7 розділу Ісус Христос розкриває більше те, про що Він говорить тут, саме в цій вступній частині. І в цій частині, майже в кожному вірші, він починає таким словом «блаженні». Взагалі, що означає слово блаженство? Я думаю, що ми знаємо, правда? Ми кажемо традиційно як? Найвища міра щастя. Тобто це надмірне щастя. Щастя, яке найвищого такого гатунку, найвищого рівня, якщо його можна якось по рівнях розподіляти. Взагалі, потяг до щастя або пошук щастя, він властивий кожній людині. Кожна людина, яка приходить у цей світ, вона потенційно налаштована шукати щастя.
І люди щастя шукають протягом життя, за щастя вони готові боротися, за щастя вони готові воювати, ну і так далі. Хоча саме поняття щастя в кожного своє, або в чому полягає щастя. Ну, молода дівчина уявляє, що щастя – це вдало вийти заміж. Чоловік передпенсійного віку вважає, що щастя – це піти на пенсію.
І потім ходити на роботу все.
Ну, в радянських людей так воно і є. Ну, скажімо, людина, учень школи, там, 7-8 клас, для нього, здається, щастям швидше б закінчити 9 класів і кудись випорхнути з батьківського гнізда. Ну і так далі. І люди по-різному уявляють це щастя. Ви знаєте, друзі, я хотів би сьогодні, щоб ми поміркували і провели, ну, можливо, таку порівняльну характеристику між поняттям щастя і поняттям блаженства. А взагалі, перед тим, як говорити на цю тему, я хотів би відзначити наступне. Ісус Христос, починаючи цю проповідь цим словом, цим самим показав, що Він є той, хто приніс або дає, або відкриває людям доступ до чого? До блаженства. До вищого щастя або того вічного. Взагалі, сама етимологія слова «щастя», ну, якщо взяти хоча б російський варіант «щастя», який корінь? Щас, тобто сей час. Щастя включає в себе миттєвість, щастя включає в себе зараз, в цю мить. А який корінь слова блаженство? Благо. Тобто це добро, це щось, ну, значно більше, триваліше, вічне, постійне, стабільне. Для того, щоб збагнути або зрозуміти, що саме хотілося б мені сьогодні відтінити, і з іншого боку, пам'ятаєте, в Слові Господньому є вислів такий «блаженний Бог». Тобто наш Бог, Він блаженний. І чому Він блаженний? Тому що Він перебуває в неприступному світлі, куди не сягають ніякі спокуси, і жоден гріх не проникає туди, жодне нещастя, але не тільки з цієї причини. Він блаженний, тому що Він дає блаженство.
Джерело блага.
Да, Він є джерелом блага, всякого блага, вічного блага, вічного блаженства, або як ми його примітивно називаємо, вічного щастя.
Один текст, який я хотів би сьогодні, який наштовхнув мене, в принципі, міркувати на цю тему, записаний в Старому Завіті, в книзі «Повторення закону». Я думаю, що читачі Біблії знають цей текст. Я його зачитаю в перекладі Огієнка, хоча більше відповідно думці, яку хотілося б сказати, він записаний в синодальному перекладі, але я зачитаю Огієнка. Отже, це 29 розділ Повторення закону, 17 і 18 вірші. «Стережіться, щоб не був серед вас чоловік або жінка, або рід, або плем'я, що серце його сьогодні відвертається від Господа Бога нашого, щоб піти служити богам цих народів, щоб не був серед вас корінь, що вирощує їдь та полин, щоб не було, що коли він почує слова цього прокляття, то поблагословиться в серці своїм, говорячи: мир буде мені, хоч і ходитиму в сваволі свого серця. Тоді загине і напоєний, і спрагнений. Друзі, слово «мир буде мені» в синодальному перекладі перекладений «я буду счастлив, несмотря на то, что буду ходить по воле сердца своего».
Я буду щасливий, хоч і буду ходити,
О, да, у Федора Михайловича такий же переклад. Із синодального.
за свавіллям мого серця.
Я буду щасливий. В чому щастя цієї людини? Написано, він поблагословиться в серці своєму. Що це означає? Йому буде добре на серці. Взагалі, коли б ми поставили запитання, що таке щастя для людей, для загалу такого широкого, не тільки ті, які належать, скажімо, до нашого віровизнання і думають приблизно так, як ми, а взагалі до пересічних громадян, які навколо нас, що таке щастя в принципі? Я думаю, що більшість людей зійдуться до наступного. Це тоді, коли тобі добре де? На серці. Правильно чи ні? Брати і сестри, ми хіба не так думаємо? І ми так само думаємо. Щастя – це тоді, коли мені добре на серці. І тут написано, цей чоловік поблагословиться, хоча він займає вкрай неправильну позицію стосовно Бога, але йому добре на серці. І він каже, я буду щасливий, хоча ходитиму в сваволі свого серця. Чому йому добре? Тому що він може робити те, що він хоче. І він щасливий. В принципі, оце основна характеристика взагалі розуміння або поняття щастя. Мені добре, тому що я можу робити те, що я хочу.
І люди вважають, що це щастя, і вони прагнуть цього щастя. І вони линуть до цього щастя, і вони борються за це щастя. Але про що говорить Христос, який прийшов з небес? І Він починає свою промову наступними словами: «Блаженні». І от тепер дуже цікаво. Коли ми подивимося навіть неозброєним оком на те, кого Христос, сам Господь, блаженний Бог, називає блаженним або щасливим в Божому розумінні, то виявляється, це зовсім не ті, кому добре на серці, і вони можуть робити те, що вони хочуть. Більше того, це зовсім не ті, у кого збіг обставин життя так складається, що, в принципі, no problem, ніяких проблем, і я щасливий. Про що говорить Христос? Христос говорить зовсім про інші речі. Дивіться, кого Він називає блаженними? Блаженні бідні духом. Чому? Бо їхнім є Царство Небесне. А де воно? Далі, блаженні ті, що плачуть. Кому таке блаженство сподобається? А Христос каже, блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть втішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Тобто зараз у них складно складається, важко складається життя. Взагалі, друзі, різниця між блаженством і щастям, я вже сказав, але повторюся, блаженство містить вічний характер, вічне навантаження. Щастя, воно вимагає зараз, тепер, тут. Щастя включає в себе в першу чергу почуття і емоції людини. Блаженство ж вимагає від людини віри. Віри або довіри Богу, віри в майбутнє, віри в обітниці, які дає Бог. Тобто, що буде так, як сказав Бог, хоча сьогодні обставини свідчать про інше. Хоча сьогодні обставини, можливо, гнітять, можливо, важким тягарем лягають на мої плечі, на мій розум, на мою душу. І все свідчить проти мене, і все діє проти мене. Але я вірою сягаю далі. Блаженні, пам'ятаєте, як написано?
Ті, хто блаженна та, яка увірувала, тому що здійсниться їй сказане від Господа. І взагалі, коли ми будемо гортати сторінки Євангелія і зустрічати слово блаженство, воно має викликати в нас захват, захоплення, воно має полонити нас. Оце прагнення до цього вічного щастя, щастя, яке заховане в Бозі, щастя, яке заховане в Ісусі Христі і відкривається тим, хто повірить Йому. Взагалі, друзі, я скажу, що люди, які не довіряють Євангелію, вони не можуть бути блаженними, в принципі. Вони ніяк не можуть досягти і вспадкувати цього блаженства, тому що блаженство тільки в Бозі, Бог тільки дає і робить людину блаженною. Але тепер ми, віруючі, виникає запитання наступне. А ми чого прагнемо? Щастя чи блаженства? За чим ми женемося? Про що мріємо? Чого прагнемо? <clears throat> Друзі, я помічаю наступне. Я помічаю, що інколи бажання щастя простого, людського, земного, добробуту, матеріального якогось успіху, просто якогось спокою, стабільного, тривалого, воно інколи стає перешкодою в тому, щоб осягти блаженство або успадкувати блаженство. Коли людина заради чогось власного не робить наступний крок. Крок покори Богові, покори Його Слову. Пам'ятаєте, колись ми з вами на недільних вечірніх зібраннях кілька зібрань розглядали образ царя Єзекії. Чудовий образ, прекрасна людина. І, в принципі, якби не один момент у його житті, він би увійшов в історію біблійну як герой віри, повноцінний і 100% позитивний персонаж. Пам'ятаєте, коли у його житті після таких бур, після війни, і раптом уже коли все стабілізувалося, в країні мир, вороги не нападають, він захворіває, і пророк приходить до нього і каже: зроби заповіт для дому свого, бо ти помреш і не одужаєш. Єзекія відвертається до стіни, починає гірко плакати і казати: Господи, згадай, як я праведно і побожно ходив перед Тобою, що я робив, як я жив. І тепер ти хочеш обірвати в половині днів моє життя. В половині моїх днів я маю залишити край земних, край людей.
Пророк Ісая ще не вийшов за місто, голос Господній каже до нього: повертайся, іди до Єзекії і скажи йому, що Бог почув його молитву. Бог додає йому ще 15 років життя, тільки нехай він лікується ось таким способом. Ну, що потрібно було зробити, Господь сказав. І ось, друзі, виникає запитання, ми тоді з вами розглядали більш детально ці всі слова, ці всі події. Після цього до Єзекії приходять посли царя Вавилонського, вони побачили неймовірну ознаку. Пам'ятаєте, яка ознака була? Час повернувся.
Мгм.
На деякий період часу сонце повернулося назад і знову пройшло ту саму дистанцію. І ці ж, значить, люди, які спостерігали за небом, ймовірно, збагнули, що щось сталося саме в Іудеї. І вони відправляються туди до царя Єзекії, приходять до нього, він їм розповідає все, що з ним було, і показує їм всі свої зброївні, скарбниці, все-все-все, багатство своє. І пророк Ісая приходить і каже, через те, що ти все показав їм, все вони заберуть. Все. Тільки не при тобі, а при дітях твоїх. <clears throat> Друзі, і в принципі, оцей вчинок Єзекії, він перекреслює все те попереднє, що було до цього. І виникає запитання, чому цей чоловік так зробив? Що спонукало його? Чому у цей відповідальний момент він не зміг покоритися Богу і сказати: Господи, нехай буде Твоя воля. І коли ми читаємо його молитву у пророка Ісаї, яка записана, ми помічаємо там такий момент, теж у синодальному перекладі воно чіткіше якби визначено. Там сказано про те, що Єзекія говорить Богові: Господи, так живуть. А як живуть? Тихо буду проводити всі дні свого життя. І він каже, так живуть. І в усьому цьому життя мого духа. Іншими словами, постійні воїни, постійна діяльність така на благо народу, на будівництво, на ремонт храму, відновлення служби і так далі, вона притомила Єзекію. Єзекії захотілося просто пожити. І раптом тоді, коли складалися всі можливості, щоб просто вже отримати оце просте людське щастя, просто пожити, і раптом хвороба. Більше того, вирок від Бога.
Брати і сестри, як ви вважаєте, якби Єзекія сказав: Господи, хай буде воля Твоя, він відносився б до категорії блаженних? Ну, пам'ятаєте, сказано, віднині напиши, блаженні мертві, що помирають в Господі. Ну, навіть таке блаженство є у Господа нашого. Єзекія захотів земного щастя. Він захотів оцього зараз, тут. Він його отримав. Але як часто в погоні за земним щастям ми втрачаємо вічне блаженство. І це серйозна проблема. А чому? Тому що, щоб увійти в повноту блаженства, потрібно терпіти, потрібно смирятися, потрібно йти шляхом Христовим. А нам так хочеться вже, нарешті видихнути, розслабитися і сказати: фух, ну все. А все буде тільки там. Тому така різниця між щастям і блаженством. Які цілі ми ставимо перед собою, до чого ми прагнемо, до чого ми линемо? Чи дійсно ми сьогодні дякуємо Богові, блаженному Богові за те, що Він нам відкриває і обіцяє блаженство? Він каже: блаженні ви, навіть тоді, коли вас будуть ганьбити і гнати неправдиво злословити за моє ім'я. І далі каже: радійте і веселіться. Тобто інколи я так думаю, що людина може бути блаженною, але від цього не відчувати радості. А Христос каже: ви блаженні, так радійте і веселіться. Тобто зрозумійте, у вас є причина для добрих позитивних емоцій. Але ці добрі позитивні емоції – це здобуток чого? Це здобуток віри і переосмислення справжнього вашого положення. Якщо цього не відбувається, то обітниці блаженства будуть вас томити, ви будете нудьгувати, вам буде важко, непомірно важко. І далі в посланні до євреїв сказано, якби вони в думках мали ту вітчизну, з якої вийшли, то мали б час повернутися. Але вони шукали кращого, цебто небесного. Тобто їхні думки були далі, далі від земного. І ми можемо зараз по життю Авраама і інших розглядати цю саму тему. Мені єдине, що хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми по правді прагнули блаженства, не втрачали блаженства, з іншого боку, щоб ми дякували блаженному Богу, який дає нам, обіцяє нам це блаженство.
Пам'ятаєте, послання до євреїв в кінці сказано, що дехто із мужів віри вірою перемагали царства, вірою були міцні на війні, вірою загороджували пащі левам і так далі. Але були інші, які вірою були перепилювані пилками, і це теж вірою, які були вбиті мечем і так далі, які тинялися, яким не було де голови схилити. А далі ще сказано, і всі ці померли в вірі, не одержавши обітниці, а тільки здалеку бачили їх. Але жили вірою, брати і сестри, і, можливо, хтось і на землі отримує часточку якогось, щастя, те, про що ми говоримо. Але ми маємо простягатися далі. Ми маємо далі дивитися, якщо на землі важко, сумно, складно і непосильно, то все-таки оте блаженство, яке обіцяє Господь, воно завжди доступне віруючим, які люблять Бога. Схилимо коліна, помолимося Богу. Амінь. Милостивий Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за Ісуса Христа, нашого Господа слави, за те, що Ісус Христос приніс блаженство нам, земним простим людям. І сьогодні ми маємо доступ до благодаті, до престолу Твого через нашого Господа Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господи, за Слово Твоє, за те, що Ти просвітлюєш мій розум і серце. І мені хочеться вірою успадковувати блаженство і дійсно прагнути того вічного, того, що обіцяно Тобою, Господи, і даруй милість Твою, щоб ніщо земне не стало перешкодою на шляху до вічного, до небесного. Благослови кожного з нас, щоб ми, Господи, по правді були блаженними, щоб ми це усвідомлювали і раділи, і веселилися всьому тому, що Ти зробив для нас. Тобі хвала, подяка і поклоніння Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.